Коли країна рухалася в сторону централізації, зрозуміло, що місцева влада і місцеві органи самоврядування, вони втрачали свій статус, повноваження, гроші і можливості, і по тій причині, власне, змагання не мало такої великої гостроти, яке воно набуває зараз. Крім того, це вперше в Україні будуть місцеві вибори за два підходи. І Запоріжжя, мабуть, стане не винятком, коли міського голову оберуть не з першого разу, а буде два фаворита, які будуть боротися за те, щоб стати міським головою врешті-решт за підсумками місцевих виборів. Таким чином, місцеві вибори в Україні називають короткими, але насправді вони будуть довгими. І на питання, коли життя після виборів починається, варто сказати, що життя після виборів починається не двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня, а життя після виборів, принаймні в Запоріжжі, розпочинається приблизно з середини листопада. Другий момент, що коли ми говоримо про життя після виборів, дуже варто нагадати про те, що як закінчилися місцеві вибори в місті Києві минулого року, коли відновили місцеві вибори. Я нагадаю, що до Євромайдану два роки підряд в Україні місцеві вибори не проводилися. Не було міських голів Одеси, Києва, Севастополя, Черкас, Миколаєва, Херсона, Чернівців, ну і такої великої кількості міст. Якщо десь падав міський голова, то виборів не було. Якщо десь падала рада або закінчувався строк повноважень, місцевих виборів не було. Минулого року місцеві вибори почали відновлювати, і побачили ми, що таке місцеві вибори за українських умов. Це означає, що адмінресурс, який був раніше головним організатором виборів, той, який забезпечував раніше виборчий процес і дбав повністю про його результати, він не такий міцний, як раніше. Це означає на практиці, що члени виборчих комісій ідуть спати додому не в три-чотири ночі, в ніч з неділі на понеділок, а дуже часто в середу-четвер наступного тижня після дня голосування. Тому що виникає величезна розкоординованість у роботі механізму, який забезпечує вибори. Тому навіть у тих містечках і навіть в районній обласній ради, коли ми говоримо про життя після виборів, я знову ж таки говорю не про понеділок, а я говорю щонайменше про перші числа листопада, бо до цього часу будуть встановлюватися результати виборів, будуть тривати підрахунки і будуть, власне, підводитися підсумки цих місцевих виборів. Але тепер вже про саме життя після виборів. Що в нас буде в тому листопаді? Тобто на початку листопада або в кінці листопада, якщо говорити про Запоріжжя. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ця виборча система зробить так, що частина міст і районів Запорізької області не матимуть своїх депутатів в обласній раді. Буде так, що в Запорізькій обласній раді будуть міста, райони, які матимуть депутатів більше, ніж один в одному окрузі, оберуть два, дві-три особи. А в деяких містечках і районах депутатів не буде взагалі жодного. Аналогічна ситуація буде в районних радах. Певні сільські селищні ради будуть мати по кілька депутатів, обраних по кілька людей в одному окрузі.
А деякі сільські, селищні і міські ради у раді вищого рівня, в районній раді представлені не будуть взагалі. У місті Запоріжжя буде аналогічна ситуація. Деякі мікрорайончики матимуть по два-три депутата. В деяких округах люди оберуть дві-три особи депутатами міської ради. Разом з тим, в деяких округах, по яких зараз проходить змагання між кандидатами і партіями, в Запорізькій міській раді не буде жодного депутата. Це особливість цієї виборчої системи, тому що раніше у нас була або повністю партійна система, і партія закріпляла свого кандидата вже після виборів, або мажоритарна, або мажоритарно-пропорційна система, коли кожний шматок території мав свого представника в раді вищого рівня. Ситуація тепер зовсім інакша. Партії розподілили своїх кандидатів уже. А для забезпечення роботи з виборцями їх прийдеться перерозподілити. Кандидати, які провели роботу в своїх округах, будуть не бажати отримувати додаткові в додаток два, три, чотири округа, а інколи і не два, три, чотири. Тому що якщо партія отримала в міській раді лише там п'ять депутатів або шість, а округів кілька десятків, то мова йде про перерозподіл з мето-, збільшенням свого округу в рази-рази, в колосальну територію, тобто на рівень фактично районів міста Запоріжжя. Це означатиме, що багато виборців будуть в пошуках після виборів своїх депутатів і будуть в пошуках свого представника. А представник не хотітиме брати лишнє, тому що він і так має навантаження з приводу того, щоб якісно пропрацювати депутатом у цьому окрузі. Що це означає для всіх тих політиків, які програють? У вас два десятка партій виставили кандидати. Сотні людей балотуються в місцеві ради. Сотні людей кажуть, що ми хочемо працювати на громаду, що ми хочемо допомагати людям, ми хочемо робити людям добрі справи і працювати в громаді як їхні представники. Гайда працювати далі. Незалежно від того, людина стала депутатом чи не стала депутатом, у неї є своя територія, на цій території вона зараз балотується. Хай продовжує роботу на цій території так, як буцімто вона стала депутатом. Звичайно, частину інструментів вона не матиме. Звичайно, вона не матиме сприяння там у вигляді приміщення, чи вона не матиме можливості подавати депутатські запити чи звернення, чи вносити проекти рішень напряму, прийдеться використовувати місцеву ініціативу, але вивчати місцеві проблеми, подавати звернення по їхньому вирішенню, готувати пропозиції для всіх комісій виконавчого комітету органів, захищати людей, представляти людей, проводити збори громадян і так далі і тому подібне. Всі ті інструменти, які має робити місцевий депутат, я раджу всім тим кандидатам, які програють вибори, продовжити робити цю роботу. Тому що тоді вони фактично підготуються до других ймовірних місцевих виборів, які в Україні будуть. А тепер друге питання. Я казав, життя після виборів коли починається? А коли закінчується життя після виборів, починаються нові місцеві вибори. А цього в країні не знає ніхто. Відповідно до тексту змін до Конституції, які проголосовані в першому читанні, нові місцеві вибори відбудуться в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно до позавчорашньої заяви президента про те, що в найближчі три роки в Україні буде нарешті спокій з виборами, Не планується прийняття цих змін до Конституції. Або в змінах до Конституції планується видалити цей рядок. Незрозуміло. Але це дві заяви тільки президента. А я би хотів звернути увагу на специфічну політичну ситуацію, в якій ми живемо. Станом на сьогодні, жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. Хтось би сказав у жовтні дві тисячі тринадцятого року, що, став, що станом на жовтень дві тисячі п'ятнадцятого в Україні відбудуться позачергові президентські, позачергові парламентські і купа різноманітних політичних подій, які струсанули країною. Країна живе в такому піке. Країна летить, причому летить просто стрімка в своєму розвитку, люди випереджають владу, це засвідчують всі події. Волонтерство, війна, Євромайдан, Революція Гідності. Люди випереджають владу в своїх думках і поглядах. А це означає, що в будь-який момент в Україні можуть бути спровоковані будь-які нові вибори. Тому треба цінувати життя після виборів, бо ми не знаємо, скільки часу воно триватиме. Оце от міжвиборчий період до наступних виборів, ми не знаємо, скільки часу воно буде і які ці вибори будуть. За найпопулярнішою думкою, це будуть осінні вибори дві тисячі шістнадцятого року позачергові до Верховної Ради. Найпопулярніша думка. Але є інші концепції. Є, що це буде і весною навіть наступного року. Тобто життя після виборів триватиме півроку. Є думки про те, що це, можливо, будуть президентські вибори через півтора роки у дві тисячі сімнадцятому навесні або дві тисячі сімнадцятому в осени. Ми не знаємо, скільки часу це буде. Тому е, теж я би хотів порадити всім журналістам, активістам, волонтерам, кандидатам, партіям, які постійно на цих виборах казали, що ми хотіли проявити гідно громаду свою, гідно все зробити, но не вистачило часу. Так от, варто врахувати, що часу трошки є, але ми не знаємо скільки. Тому це життя між виборами треба використати в інтенсивному періоді. Також я зачепив питання того, що конституційний процес у нас в Україні триває. Однозначно конституційний процес відновиться. Дискусія про те, якому бути місцевому самоврядуванню, як завершити конституційні зміни, яким чином до кінця провести децентралізацію, як завершити адмінтериторіальну реформу. Вся ця дискусія підніметься в кінці цього року з новою хвилею, так само, як це було в кінці минулого року. Нагадаю, в кінці минулого року, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня, Верховна Рада прийняла нову редакцію податкового кодексу, нову редакцію бюджетного кодексу, з'явилося поняття об'єднаних громад, і все це сталося акурат під Новий рік. Бо бюджетний рік, бюджетний процес. То саме відбудеться цього року. У грудні місяці ми повністю вернемося до дискусії на тему децентралізації, тему самоврядування, участі громади у вирішенні місцевих справ, питання бюджетно-податкових фінансових відносин. Все це стане предметом великої політичної дискусії. Тобто оці от в переліку цих реформ, ця місцева специфіка, місцева проблематика, підігріта місцевими виборами, вона матиме особливу увагу, особливе значення того, що і як роблять ці місцеві влади. Бо будуть дивитися, власне суспільство так, щойно обрали нову місцеву владу, персонально, що вони, як вони роблять, і комплексно загалом державі. Ця нова місцева влада, куди вона рухається, до чого ми рухаємося із цією місцевою владою, які її повноваження і які її можливості. Таким чином, короткий підсумок.
Все те, що зараз триває на місцевих виборах, воно продовжиться. Просто в трошки видозміненому варіанті. Не буде такої гостроти дискусії, такої кількості проєктів тимчасових чисто на вибори. Але сама тема самоврядування, сама тема потреби громадян мати своїх представників і сама тема децентралізації, тобто посилення і створення самоврядування, вона залишиться. І всі ті, хто зараз здобувають на місцевих виборах досвід під час виборів, як представники самоврядування, активісти і люди, які, власне, працюють у царині місцевої політики, вони в житті після виборів матимуть найкращі переваги порівняно з усіма іншими фейковими структурами, які зараз на місцевих виборах заполонили нашу країну. Ну і з приводу закону, я обіцяв, що скажу свою думку про цей закон. Цей закон працює перший раз і останній раз. Гарантую. У нас не було жодного разу так, щоб український парламент зрадив українську традицію і не прийняв на нові місцеві вибори новий закон про місцеві вибори. Я впевнений, що український парламент не зраджуватиме українському народу і в майбутньому. І коли будуть нові місцеві вибори, то буде нова виборча система, яка знов не матиме нічого спільного з попередніми. Так само, як було у дві тисячі другому році чиста мажоритарка, у дві тисячі шостому році чиста партійка, у дві тисячі десятому році чиста мажоритарко-партійка, у дві тисячі чотирнадцятому році чиста мажоритарко-партійка із самовисуванням, так у дві тисячі п'ятнадцятому році партійка з закріпленнями кандидатів до округів. Я впевнений, що у дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому чи коли би не були наступні місцеві вибори, буде нова, ще нова унікальна виборча система, яка не матиме нічого спільного з попередніми системами. І так триватиме в Україні до того часу, поки не відбудеться прийнято, не буде прийнято один раз рішення про те, що менше ніж за рік до виборів виборчі правила не міняються. Тому що фактично ми зараз зіткнулися з тим, що суб'єкти виборчого процесу, маючи своїх парламентських представників, редагують правила і законодавчі формули про вибори не під ліквідацію тих чи інших проблем прогалин, а під створення собі пріоритетних систем, переваг для того, щоб отримати максимум у місцевій владі. От подивіться, яка була найбільша проблема минулих виборів, коли у дві тисячі чотирнадцятому році відновили взагалі вибори. Що найбільше сколихнуло країну? Що після Євромайдану, попри те, що хтось гинув за гідність, попри те, що у нас з'явилися Небесні Сотні, разом з тим мільйони виборців не змінилися. І не змінилися кандидати. Вони з задоволенням продають свій голос, і з задоволенням кандидати купляють цей голос. Красять, білять, ремонтують, підкупають, роблять найрізноманітніші форми подачі блага і збирають ці голоси. Так звану гречку. Тільки ця гречка може мати різноманітні формули, різноманітні вираження. Мільйони громадян не помінялися. Сотні кандидатів стали народними депутатами за рахунок підкупу. В тюрму не сіла жодна людина.
Зміна виборчих систем не може змінити відсутність в Україні кримінального покарання за порушення, за злочин, передбачений Кримінальним кодексом. Зміна виборчих правил не може ліквідувати відсутність роботи правоохоронних органів. Правоохоронні органи демонструють кричущу бездіяльність. На цих місцевих виборах уже конкретно зараз кампанія виборча завершується, і попри те, що будуть другі тури у великих містах, по великому рахунку можна сказати, що станом на сьогодні місцеві вибори пройшли. Підкуп процвітав і процвітає прямо сьогодні, прямо зараз. Жодна людина в країні не сидить в тюрмі за підкуп. Як мавпи. Не бачимо, не чуємо, не говоримо про це. А це реально існує. І це проблема не зміни виборчої системи, а це проблема захисту демократії. Добро повинно бути з кулаками, воно повинно вміти себе захищати, демократія в тому числі. І вона повинна вміти мати правоохоронну систему захисту демократії. Коли люди, які порушують закони, кримінальний кодекс, повинні нести за це кримінальну відповідальність. Справа не в виборчій системі, а справа у тому, що не працює відповідальність. Зло залишається безкарним і копіюється суб'єктами виборчого процесу від виборів до виборів, розуміючи, що воно безкарно і на крайняк можна відкупитися. Оце та проблема, яку потрібно подолати після виборів, готуючись до наступних виборів, які можуть, як я вже казав, відбутися в будь-який момент, ми не знаємо, коли вони будуть. Дякую за те, що мене вислухали.
<laughs> Дякую. Скажіть, будь ласка, запитання. Є?
Готовий перейти до е, питань-відповідей і поки що.
Готові? Ну тоді давайте я запитаю, і я пропоную тоді.
Я неочікувано закінчив, ще не налаштувався на запитання.
Добре. А, і тоді я запитаю, ви багато їздите зараз по Україні. Скажіть, будь ласка, чи відрізняється ситуація в різних регіонах, від, наприклад, Запоріжжя, якщо ви знаєте трошки ситуацію по Запоріжжю, по передвиборчим кампаніям, а також по активності громадянських організацій, громадських діячів? І скажіть, будь ласка, ви, як ви вважаєте, в Запоріжжі, можливо, буде створено таку опозицію в обличчі тих людей, які сьогодні балотувалися, а не прийшли, да, до рад, але це їх досвід, і сьогодні вони, ну, засвідчать свою громадську таку активну діяльність.
Перше, різниця по Запоріжжю колосальна, порівняно з іншими містами. Це пов'язано з тим, що в Запоріжжі не була завершена революційна ситуація, яка була по Україні. По Україні в основному сталася ситуація в обласних центрах наступного характеру. Мера або знесло, і те, це дало оновлення, власне, місцевої влади, шляхом проведення двадцять п'ятого травня під час минулих президентських виборів або під час парламентських виборів, виборів міського голови, який зараз іде на перепідтвердження. Тобто ключовий, ключовий, власне, е, ну, приклад такий, Кличко в місті Києві. Тобто людина стала міським головою після революційних подій, збиралася і збирається зараз перемагати, і тому вся своя робота рік була доказуванням, що недаремно мене обрали.
І в такому ж стилі працюють інші міські голови, яких обрали після Євромайдана. Інша типова ситуація – це коли міського голову революцію знесло, але вибори мера не дозволили проводити. Причому знесло або як в негативному варіанті, наприклад, в Житомирі, просто народ вигнав такого міського голову, або міський голова пішов на підвищення, а-ля Вінниця, ну і став спікером парламенту, Гройсман мається на увазі. Тобто, але і там, і там не дозволили проводити. Тобто там була тимчасова особа, і фактично вибори проходять зараз як з нуля, з чистого листка. У вас, у вас ситуація трохи інакша. Тобто не одеський варіант, не житомирський варіант, не вінницький варіант, не київський варіант, а свій запорізький варіант. Коли вибори проходять, звичайно, під знаком обрання міського голови, бо попри те, що кожен мешканець Запоріжжя отримає три бюлетеня, да, в міську раду, обласну раду і мера, насправді людей приведуть на дільниці голосувати мотиви обрання міського голови. Депутатські бюлетені людей цікавлять дуже мало. І це відповідь на питання про те, чи є смисл взагалі якось печалитися е, політичним силам, діячам, що вони зайшли в місцеву раду чи не зайшли. Це взагалі вибори не про них. Це, користуючись нагодою виборів міського голови, заходить ще команда в місцеву раду, зайшла добре, не зайшла, продовжує працювати далі, зайде наступний раз. Це взагалі не проблема. А от з приводу того, що у вас може утворитися у Запоріжжі за підсумками виборів міського голови, то у вас може утворитися або типова ситуація, як у всіх містах, от, або знов якийсь нетиповий варіант. На минулих, на минулих виборах міського голови ви, звичайно, відзначилися, от, нетипо, нетиповим вибором на всю країну, як громада, і це відчувається до цього часу, і це відчулося після Євромайдану. Тобто у вас міський голова, попри те, що мав, ну, незадоволення громадою, залишився на посаді, утримався і, власне, пройшов цей от період часу е, символічно мітанням, да, місцевої влади, шараханням фактично в різні сторони і намаганням довести і до, доказати про те, що знову ж таки не дарма, але особливо специфічно, що не дарма і раніше було, а не тільки зараз обрали. Звичайно, що зараз, ну, зрозуміло, що у вас буде оновлення місцевої влади, це очевидно, ну, це вже зараз зрозуміло, але ну, хочеться лише побажати запорізькій громаді не поступити як кияни, не міняти шило на мило, коли кияни вже мали досвід, коли хотіли замінити міського голову, мали незадоволення, а нарвалися на досить тривалий період Черновеччини, коли, власне, Київ сильно потерпів як столиця від цього періоду. І якщо там ще в період часів Черновецького були оцінки там різні, там одних партій, других, провладних, опозиційних, то тепер в Києві от зараз проходить змагання, значить, балотуються десятки міських голів різних партій, усіх, але всі консолідовано відхрещуються, відмазуються від цього минулого періоду Черновеччини. От, і, на жаль, багато громад це переживають. Це період, коли обирають міським головою людину, яка готова на повне розграбування міста. Абсолютно на повне, безпрецедентно, на, на безпрецедентно тотальне. І, власне, Попри ті, той критику, яку я часто чую в адресу Запорізької мерії, Запорізької міської влади, я завжди так посміхаюся, кажу, не знаєте ви, наскільки могли потерпіти і ви би ще, наскільки потерпіли деякі громади. Тому я за будь-якого варіанта бажаю, щоб запорізька громада не нарвалася на цей варіант, коли для людини мерія, якою він керує, і місцева влада – це не більше, ніж спосіб урвати максимум.
Угу, дякую, будь ласка, запитання.
Прошу.
Можна я, да? Громадянська мережа «Опора». Олександре, чому ви на ці вибори не йдете? Тобто, ну, всі очікували, що як один з лідерів «Сили людей» от, ну, покаже приклад і піде на вибори, а ви зробили заяву, що ви не йдете на ці вибори.
О, я плакав. От, я хотів іти. <laughs> Насправді, да, я вперше пропустив місцеві вибори. Я в житті завжди балотувався на всіх місцевих виборах, був депутатом міської ради, обласної ради. От, по-різному бувало, вигравав, програвав, було по-різному. Але вперше не балотуюся на місцевих виборах. Це пов'язано з різними факторами. Найбільші два фактори наступного характеру. Перший фактор – це те, що я зараз тут у вас. Я би не був у вас тут. Я був би десь у дворах, по хатах, по квартирах, там, де потрібно бути кандидату в депутати місцевої ради, безпосередньо з людьми. Але в силу моєї роботи в Інституті політичної освіти, а також в, у зв'язку з обранням в Політраду «Сили людей», я почав виконувати багато координаційних функцій і багато функцій, які пов'язані з тим, що тепер я працюю з тими, хто обирається, і своїми досягненнями, результатами більше бачу, коли вони досягають результатів. Ну і якщо не забувають ще подякувати от, про те, що ти там чимось теж долучився, то воно мене надихає на наступну роботу. Е, грубо кажучи, раніше працював як один депутат, тепер ми тільки через освітні програми працюємо з тисячами депутатів, які роблять тисячі справ подібних. Наша задача розмножити цей досвід, систематизувати його і дати на максимально всеукраїнський рівень. Ну і є другий е, фактор. Звичайно, я би міг під час виборів відкласти всі свої справи, взяти повну відпустку в Інституті політичної освіти, взяти повну відпустку в Політраді «Сили людей», вибачитися перед київською громадою, всіма іншими громадами, уїхати в рідне Закарпаття, там, де, до речі, я втрачаю за останній час багато зв'язку з, зв'язку з громадою, тому що подорожую, і бути на місці і займатися тільки виборами. А як би я робив після виборів? Тобто я після виборів би не повернувся до цієї роботи? Це було б, ну, неправда, я би повернувся до цієї роботи. Тобто я би став неякісним депутатом. Дозволити собі бути неякісним депутатом я не можу. Після дев'яти років роботи в місцевій раді, коли ми демонстрували кращі практики, я вважаю, що краще йти вже на рівень вище і демонструвати кращі практики на рівні вище, ніж повертатися на той рівень, який я вже пройшов, і демонструвати гіршу роботу.